Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І сьогодні посилочки, посилочки, які приїхали в одній великій посилці до мене з AliExpress. І тут у мене приїхало чотири колоди, а, таких е, не з бюджетних версій. І я вам сьогодні їх покажу. Тут такі класні коробочки. Одну з них я вже роздруку... роздрукувала, розпакувала і вже користувалася, а інші ще не розпаковані. Буду розпаковувати разом з вами. Спочатку покажу а, ту, що я вже розпакувала. Це Adventure Time Tarot. А, Таро, як? Час пригод, мабуть, так? Правильно перекласти. Час пригод. Є такий мультсеріал. Він, звісно, не дитячий, дуже прикольний, мені подобається. І от нарешті я дійшла замовити е, <laughs> колоду Таро. Оскільки я люблю ці металеві бокси, і алішні, і ю ес геймівські, то це буде чергова колода в металевому боксі. Є така сама бюджетна версія, ну, звісно ж, окрім оригіналу, ми зараз про Алі говоримо. А бюджетна версія є на Алі, в звичайній коробочці, в звичайній якості, але вона мене не цікавить. Мене зацікавила саме ця, мені подобається оцей шалено синій зріз, такий зимовий. І дуже класна колода. Ну, зворот, в принципі, не особливо то мене якось вразив, можна було б щось цікавіше придумати, але, <clears throat> ну, якось так. Ну, і тут, в принципі, всі оці персонажі, хто дивився цей мультсеріал, той, в принципі, пам'ятає, я вже дивилась давно-давно, але, ви знаєте, колода дуже класна, вона дуже класно все показує, вона, в принципі, вейтівська, ну, з деякими, звісно ж, відгалудженнями. Я перепрошую, горло пересихає, <clears throat> тому я сьогодні з водичкою до вас буду періодично пити, а, щоб голос не сідав. <clears throat> Так, ну, от такі от персонажі. Класна, вона така няшна, вона така, ну, мульт, няшна, мультяшна, але при цьому тут дорослі персонажі, тому що мультик для дорослих. Ну, я не маю на увазі, що тут є якийсь еротизм, я просто маю на увазі, що тут, ну, такі чудернацькі якісь створіння. <clears throat> Не завжди добрі і приємні. Я ще з нею знайомлюся. Тут деякі карти показують, ну, як завжди, да, в авторських трошки видозмінених колодах, трошечки щось інакше, аніж закладалося в класичній колоді. Але, ну, от, принаймні, мені подобається, як вона говорить, подобається, як вона показує. Колісниця прям круто в мене відпрацювала.
Двічка кубків поки що для мене <clears throat> загадка в цій колоді, перепрошую, тому що вона тут інакше зображена. Тут ця істота одна і в різнобіч направлені обличчя, а в класиці там вони обличчям один до одного, і це буде трошки інший символізм. Ну і так, не одна є така карта. Королева Пентаклів, наприклад, з роздвоєною зміячою головою, ну, також викликає питання. Тобто, ну, деякі моменти. Сила, яка прикольна. <clears throat> Ось така класна, класна колода. Дуже вона зручна, мені дуже подобається її розмір. Ну, ем бе кашка тут стандартна, навіть не відкривала її, вона нічого не несе корисного. <clears throat> Далі швиденько покажу вам ось цю історію. Перепрошую. <clears throat> Печаті Соломона. Я взагалі не знаю, що це таке, воно мені само вистрибнуло в очі, коли я придбала оцю колоду. Зараз покажу вам, о, як її дістати, щоб... Ай-яй-яй-яй. <laughs> Воно в мене повністю витяглося з коробочки. Зараз, одну секунду. Придбала я оцю колоду, я вам її показувала. Оракул раю і пекла. Heaven and Hell. Тревіса МакГенрі. <clears throat> Офігезна класна колода. Але, ну, тут якби ем бе ка є, ну, точніше, навіть не ем бе ка, а ціла книга. Все тут написано, окрім того, щоб пояснювались оці печаті, які тут на картах, в принципі, присутні. На кожній карті присутні кожному персонажу якісь певні печаті. Печаті Соломона, я так сподіваюся. І тут мені стрибає прямо в очі, вистрибує ось ця штучка з Алі. Е, я думаю, що це або якась настольна гра, я ще ж не знаю. Е, не чула я про такий оракул. Е, тут такий просто конвертик. Ну, дуже прикольно вона виглядає, ця історія. Знаєте, просто такий конвертик з цупкого картону. О, а самі карти, вони з просто звичайного паперу. Тобто це не картон. Е, тут начебто щось треба відрізати. Ну, мабуть, це якась гра, але я її буду використовувати не як гру, а як навчальний матеріал для себе, щоб познайомитися. Ем, ну, тут як використовувати, для ритуалів можна використовувати. Ну, моя е, ціль, моя мета – це, е, власне, отримання інформації, отримання знань про ці печаті. Я розумію, що і в інтернеті все це можна знайти, але я побачила на Алі і вирішила таке замовити. Не знаю, наскільки воно буде відповідати дійсності. Звісно ж, буду звіряти це все з тими джерелами, які знайду в інтернеті. Ну, ось так. <clears throat> В принципі, ну, поки що буду в пакетику зберігати, бо вона така, в принципі, не, не дуже цупка. Я думаю, так більше е, збережеться. Таро гуски. <laughs> Це мені сподобалось просто надзвичайно. Це така мілота, якою я вирішила себе побалувати. Зараз дуже багато таких колод, присвячених е, різним-різним тваринкам. У мене є таро панд, і, ну, про таро котів і собак взагалі ми мовчимо. Зараз там і капібара таро, до речі, мені дуже подобається, можливо, я навіть придбаю. Там всі, всілякі є. Е, тверда коробочка, до речі, дуже достойна копія. І, мабуть, стандартний навіть розмір, я так бачу. Так, угу, стандартний розмір. ем бе ка немає. Ем, це зворот такий. Такий собі зворот. Ой, знаєте, вона, я не знаю, як оригінал виглядає, але вона така трошки приглушених кольорів, дуже гарна якість, до речі. Класна якість, прям навіть не скажеш, що це Алі. Не фарбований зріз, звичайний, абсолютно рівні карти. І вона прям, боже, вона така приємна, вона як наче soft-touch. Ну, звісно, що це не soft-touch, просто картон з таким покриттям цікавим. Клас! Ой, яка вона класна. Ні, ну, оригінал такої колоди, не знаю, чи я би придбала, чесно вам скажу. Це так, побалуватися. Але, ну, вона дуже красива. Ці рамочки такі гарнюнічки. Ну, така, це, це мені, знаєте, самі побалуватися, кверентів побалувати, <laughs> порадувати. <clears throat> Є кверенти в мене, які прям люблять отакі чудернацькі колоди, так само, як їх люблю я. Ну, прикольно, єдине, що, знаєте, велика карта, але настільки величезна оця біла рамка, і картинка зовсім маленька. От мені б хотілося трошки її збільшити. Це єдине, що в мене. А так, абсолютно вейтівська історія. Ну так, колода, чесно вам скажу, ну, побалуватися. Так то ні о чому. Ну, просто побалуватися. Вона гарної якості, ну, і я вирішила побалуватися. Абсолютний клон Вейта, я дивлюсь, тут, ну, нема ніяких несподіванок поки що. Ну, все, все дуже зрозуміло. Мені цей світ абсолютно понятен. <laughs> Так що все тут, нічого такого. Для чого прийшла ця колода? Вона дійсно як наче soft-touch, правда? Аж... Так, непонятно. Спілберг, непонятно. Для чого прийшла ця колода мені?
Принести інформацію. Чим вона буде мені корисна? Якісь знання принести? Для навчання. Хм, цікаво. Чим вона буде мені корисна? Ну, це ще не дуже добре, я її розмішала. Напрацювання якоїсь майстерності, набуття якогось певного рівня. Ну, мабуть, тому що я її буду, вона в мене не буде колекційним екземпляром, звісно, вона в мене буде робочою конячкою, тому працювати вона буде добряче, я думаю. Так, і наступна колода <clears throat> Таро котів. Хоча мені вони схожі на лисиць, я не знаю, я чомусь, чомусь проасоціювала цю колоду з лисицями, хоча тут чітко написано, що це таро котів. <laughs> Я люблю котячі колоди, звісно, не всі, їх мільйон зараз просто. Вагон і маленький возик. Звісно, подобаються вони мені далеко не всі, але от ця чимось мене зачепила. Теж е, така коробочка, цупка, преміум, ну, дуже класна. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даніель Кандрі Монджі. Китайська колода, до речі, створена в Китаї by Shenzhen Wanjin Printing Co. Це видавництво, мабуть, ну, студія, яка створила цю колоду. Так, тут є вкладиш. Ага. Слухайте, а в мене навіть е, є питання, може це не копія, може це оригінал прям, якщо це китайська студія створила, і тут все прям так, і, і ем бе ка. Тобто це оригінал? Ух ти! Ну, це взагалі круто. Бенні Ді, Бані, Бані Ді. Etsy, Patreon, Instagram. Ну, треба буде перевірити, до речі. Ну, то я вже так якось аж задумалася, знаєте. Вона вигнута. Так, знімаємо оцю штучку. Угу. Вона має, має ось такий зворот дуже класний. Просто неймовірної краси мідний зріз. Неймовірної краси, який, ну, трошечки-трошечки, я бачу пилинки, але, в принципі, алішні зрізи, вони, звісно ж, не <clears throat> стовідсотково суперової якості, вони, звісно, потрошку обсипаються, але дуже делікатно вони обсипаються. Ну, да, я бачу, що він буде обсипатися, але помаленьку. На чорній скатертині <laughs> не бажано. Так, ну, мене більше турбує, що вона трошки вигнута. Якість. Ну, нормальна собі якість, середня. Тонкуваті вони, але, в принципі, нормальні.
Ну і подивимося. Ось така краса. Вона, хм, вона перемішана чи що? Вона ще й не викладена по порядку. Хм, ну окей. Ні, спочатку по порядку, а старші аркани не по порядку. Ой, яка вона гарненька, боже. Тут мені подобається і зворот, подобається зріз. Нічого страшного, якщо от будуть якісь пилинки, мене це не лякає. І мені дуже подобається мальовка, прям надзвичайно гарна колода. Оце удача, це реально удача, мої любі. Тут я не помилилась. Тобто я, чесно кажучи, от таро гуски, я сподівалася якось, що вона в мене викличе більший такий якийсь ажіотаж і більший. Більше мені сподобається, але, ну, чесно кажучи, якось так рівно. А от ця мені прям дуже подобається. Вона прям дуже класна. Да. Це вона. З вибитим оком. Подивіться. Ну, тут деякі ще все ж таки склеєні. Дуже гарна колода. Так, ну це мені не подобається, що тут перемішані старші аркани, причому вони навіть не пронумеровані, слухайте, вони просто... Фу, на них немає номеру. Хм, це дивно трохи. Ну, така задумка в автора, мабуть. Трошки склеєні трапляються. Тобто є напис, але немає номера. Хм. Прекрасна колода, надзвичайно гарна. Я дуже задоволена. Так, яка енергія в неї? Яка енергія? Жезлова вогняна, ну, звісно ж, з таким зрізом. <laughs> Котяча вогняна енергія. А для чого прийшла до мене зараз?
Заземлити, а, навчити насолоджуватися життям в тій ситуації, в якій ти опинився. Навіть якщо тобі не дуже зручно, створювати <coughs> комфорт там, де ти є. Угу. Так, залишатися там, де ти є, і створювати комфорт, чи виходити з неприємної ситуації? Ну, поки що нема змоги вийти з тієї ситуації, яка не влаштовує, нема змоги вирішити цю ситуацію, тому створювати все ж таки комфорт, почати жити там, де ти є, в тій точці, де ти є, а, а не чекати. Ну, коротше, оця історія про танцювати під дощем, а не чекати, а не перечікувати дощ, перечікувати зливу. <clears throat> І порада. Ну, я ж розкладаю як для себе, але а, для того, хто дивиться, також це може зрезонувати. Такий собі загальний розклад. Порада. Угу. Будь обережним. Угу. Поки що треба перечекати, да. Будь обережним, захищай своє. Ага, не пускай все на самотьок, тримай руку на пульсі. Накопичуй е, жіночу силу, жіночу енергію е, і е, чекай слушного моменту. Поки що не час світитися, як то кажуть, поки що не час е, якихось рішучих дій, <clears throat> поки що час такої зимової сплячки, але е, це не означає, що прямо треба пустити на самотік все своє життя. Треба боротися за своє, треба відстоювати своє, треба продовжувати своє захищати. Просто ще не час якихось рішучих дій. Яка вона гарна, ця колода, просто надзвичайно гарна. Прям хочеться сказати, що це мій фаворит цієї посилочки. Дуже гарна, дуже красива. Я прям приємно-приємно вражена. Ще сходжу на сторіночку цієї колоди, яка тут вказана. Почитаю, подивлюся. І буду дуже здивована, якщо виявиться, що це і справді... Ну, навряд чи це оригінал, ну, слухайте, навряд чи. Швидше за все ж це все ж таки копія, просто а, така настільки якісна, що тут і ім'я автора, і все все є. Ось а, така сьогодні посилочка.
Була розпакована у мене разом з вами. Дуже вам дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі!